Так, наступний є також доповідач Нігинське шосе двадцять два.
Почекайте, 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 почекайте. Нігинське шосе, у нас є в порядку денному це питання?
В порядку денному нема, прийшли люди вас питати, чого ви їх не включили.
Значить, ми прийшли, значить, давайте согласовувати, ми теж не можемо.
Так.
Є у нас кожен... А? Ми е, до цього питання...
Землю продали, дерева вирізали, ще, ще не
Продали, бо були готові, а зараз не
Як, як це
підготовлені.
готові.
так?
Ви не робіть, пожалуйста,
Га? Дом, дом стоїть, що, в воздусі висить, чи
То чого не готові?
тихенько.
що?
Постало нагальне питання, того люди і прийшли до вас запитати, оскільки
Тихенько. Тихенько. Хорошо.
Ріжуть дерева, хто дає дозвіл?
їхнього округу навіть депутат Дюднів є присутній в комісії, що дуже вже дивно, бо мешканці звертаються, він всім відповідає, що він у відпустці.
Добре.
Їм дуже дивно, що вони самі здивовані, що його тут побачили.
Давайте ми, ми, роз, ми розглянемо, ми розглянемо сесійне питання,
А хто той, той депутат, хоч покажіть його.
Який він ваш?
А де, де той, той депутат?
тому що у нас
Покажіть хоч його.
По округу вашому є.
Ви за кого голосували?
Я?
Так.
Я за вас не голосував. Я якби знав, то я би не голосував за вас.
Ну, то нічого не означає, що...
Ну то все, він не ваш тоді, якщо ви за нього не голосували.
Добре. Так, Кахановська, пожалуйста, вас.
То люди хочуть просто піти, сказати свою думку, позицію, піти. І запитати, щоб ви допомогли з'ясувати, на яких підставах передана земельна ділянка.
Значить, ми, ми це питання ви...
Прибудинкова територія, продана разом з ними.
Ми це питання, ви- ми не можемо зараз, це ж ну, зараз з вами всю всю ми це питання, тому що нам треба це питання підготувати і вивчити.
А чого не можете?
І ми тоді розглянемо це питання.
Що підготовити, вивчити? Вибачаюсь.
Що ви кажете?
Яке це питання?
Я не знаю, про що ви говорите зараз.
Ну то ви ще не знаєте, про що я говорю, вам треба підготовити, вивчити?
Значить, то... Так, звісно.
Я звертаюся до вас від імені мешканців шістдесят чотири квартир, так?
Добре. Напишіть заяву і вирішимо розглянемо.
шістдесят п'ять? А, чи скільки? тридцять шість квартир, от звертаються, бо ще Васильєва п'ятнадцять в нас є.
Хорошо, добре.
Звертаються до комісії і запитують, відповідно чого їхня земельна ділянка, яка знаходиться по Нігінському шосе двадцять два, я не знаю, як ви шукали вивчити це питання, бо в нас є два варіанти. Або продана вам безпосередньо, як пану Слободяну, там як нас вчора той забудовник говорив, або продана Розбаму. Це питання ще також з'ясовується. Кому з членів комісії даній воно продане?
Кохановська, ви, ви що, перегрілись?
Мешканцям це є, це є, це. У нас є відео зафіксовано, у нас є зафіксовано відео, там, де забудовник це все розповідав.
Чи в тебе обострення якесь весняне, чи що? Ну що ти таке?
Хочу для всіх присутніх, для всіх присутніх, які є депутати, просто просказати.
Шановні члени комісії, ми будемо робити комісію далі, чи просто зупинимося і закончимо комісію? Тому що я не можу.
А чим це ви маєте зупинятись? До вас люди прийшли і звертаються. Яка різниця?
Я, я пояснюю, тобі ще пояснюю, що кожне питання, от ми хочемо розподілити, ви кажете, що я купив тут земельну ділянку, Розбам хтось купив, чи якийсь Мельниченко,
Поясніть. Ми хочемо
Це їх
то
з'ясувати, хто,
народ вибирає, їх
давайте, то давайте, дивіться,
хто.
вибирають.
Є присутній їх депутат по
почекайте.
Це вас треба
Так,
округу.
вибирати?
ви, ви слово послухайте, що я вам кажу. Ви зараз зриваєте нам земельну комісію, тому що ми зараз ми маємо розглядати комісію.
Чого? Поняли?
Ваше питання, ми ваше питання, я, я кажу, що ви хочете, щоб ми його розглянули, то давайте ми зараз піднімемо його, піднімемо рішення протоколу, піднімемо рішення сесії, коли воно було, і потім окремо з вами зустрінемося і поговоримо.
Так.
Окремо, да.
Люди прийшли нас, до вас, до комісії, як присутніх. Вони хочуть п'ять хвилин забрати вашого дорогоцінного часу і просто вийти звідси, більше вас не бачити.
Е, члени...
Просто. Розумієте?
Кахановська, ви, ви, пожалуйста, нам тут, ви, пожалуйста, нас тут не ображайте, понимаете?
Вони просто хочуть до вас звернутися. А, а то ви образили людей, ви в них забрали дитячий майданчик, ви в них забрали дерева, ви в них забрали повністю все повирізали. Ви їх не ображали?
Так, члени земельної комісії, які у вас є Пропозиції, і взагалі
Сонце забрали від нас.
Ви повісили Нігінське шосе
депутати присутні тут є у нас. Що розглядали?
А чого ви не хочете вислухати людей?
двадцять два у воздух.
Щас, я ж хочу слухати.
Де наша земля?
Та ж почекайте, не кричіть, не кричіть.
Ну то давайте, ви ж комісія земельна.
Не кричіть, пожалуйста. Давайте, що, які пропозиції? Земельні? Да.
Але я би хотів, щоб сказали мешканці, не, не Вікторія, а щоб мешканці розказали.
І мешканці теж скажуть. І мешканці скажуть.
Можна два, два слова, будь ласка.
Ви не хвилюйтесь, і мешканці теж скажуть.
Ну давай. То давайте, давайте.
Два слова можна?
Ну, пожалуйста, Володимир.
Е, По-перше, пані Кохановська, я вас поважаю як людину. Якщо ви хочете, щоб вас почули, треба говорити спокійно і з повагою до людей. Ви півгодини розказуєте про якесь питання, ви дайте слово людям, хай люди висловляться п'ять хвилин, ми їх почуємо, це питання на слідуючий раз занесемо на цю
Да.